Привіт, друзі! Сьогодні 3 грудня, з вами знову Валерій Клочок. Путін не відкидав мирний план Дональда Трампа і вже повідомили в Сполучених Штатах Америки, що чекають українську делегацію. Умєров переговорив таки з Віткоффом після того, як той зустрічався із Путіним. НАТО ж прагне зайняти своє місце за столом переговорів щодо мирного врегулювання в Україні і каже, ніхто не заперечує право України бути членом Північно-Атлантичного альянсу. Але ніхто не поспішає нас туди приймати, якщо відверто казати. Ну і сьогодні в парламенті ухвалили державний бюджет на 2026 рік. За нього проголосувало 257 народних депутатів. Єврокомісія обіцяє нам допомогти з фінансуванням цього бюджету. Давайте про все, друзі, по порядку. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, але зараз про гроші. Про гроші для наших воїнів ЗСУ. Ми проводимо збір для воїнів, які перебувають зараз на східному напрямку, а також для 66-ї бригади, які також на фронті, вони також на східному напрямку. Посилання на збір можна знайти в описі під цим відео. Ми зібрали вже понад 100 тисяч із необхідних 150. Прошу вас долучитися. Принагідно прошу 5, 10, 15, 50, 100 гривень. Будь-яка сума вкрай важлива. Посилання ще раз в описі під цим відео. Ну і тепер, друзі, давайте трішки детальніше щодо того, чи відкинула Росія мирний план. Сьогодні чую багато коментарів, і коли я вмикався навіть в телеефіри, то чув думки про те, що Москва все, закрила переговорний трек. Ні, Москва його не закрила. І не тому, що Пєсков сказав, що Путін не відкинув мирний план Трампа, а тому, що зараз Путіну дуже невигідно розірвати всі зв'язки із президентом Сполучених Штатів Америки на тлі тотального контролю страшної економічної ситуації на Росії, це підтверджує сам Путін, тотального контролю з боку Піднебесної. Що сказав Пєсков? Щось було прийнято, щось було відзначено як неприйнятне, і це нормальний робочий процес пошуку компромісу. Ми спеціально нічого не додаватимемо. Чим більше в тиші будуть вестися ці переговори, тим більше продуктивності буде. Ну і дійсно, сьогодні вже стало відомо про те, що після вчорашньої зустрічі Путіна та Віткоффа останній, тобто Віткофф все-таки розмовляв з українською стороною телефоном, але не Зеленським, а нібито секретарем РНБО Умєровим. Ну, принаймні так повідомив очільник закордонного відомства України Андрій Сибіга. І він говорить наступне, що Вашингтон позитивно оцінює переговори з Путіним та Вашингтон запросив українську делегацію до Америки найближчим часом. Дату він не повідомляє. І говорить дослівно Сибіга наступне. Представники американської делегації повідомили, що за їхньою оцінкою розмови в Москві мали позитивне значення для мирного процесу. Зараз партнери відштовхуються від документа вже з 20 пунктів, а не 19.
який був напрацьований під час перемовин у Женеві. Хочу підтвердити, говорить Андрій Сибіга, що американська делегація чула українську і документ далі розвивається. Так, є найбільш чутливі питання, які взято в дужки, які залишені на розгляд лідерів. Але я думаю, що ці всі питання будуть вирішені до зустрічі Путіна і Зеленського. До цього все йде. Можливо, навіть ми побачимо таку зустріч в цьому році, хто знає. Тим часом Умєров і Гнатов сьогодні були в Брюсселі, спілкувалися із очільниками закордонних відомств країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Після Брюсселя Умєров і Гнатов готуватимуть зустрічі з представниками президента Трампа в Сполучених Штатах Америки. Ще раз наголошую, коли це станеться, невідомо. Тим часом Політико пише, що НАТО хоче сісти разом з нами за стіл переговорів і щось вимагати від Росії. Країни НАТО вимагають права голосу в питанні про роль військового альянсу в будь-якій майбутній мирній угоді з Україною, оскільки досі вони значною мірою залишаються осторонь переговорів. Про це пише Політико. Ну і дійсно, європейці самі себе своєю непоквапливістю виконали з цього процесу. Деякі союзники, пишуть журналісти, наполягають, що у них є червоні лінії, щодо яких з ними спочатку потрібно проконсультуватися. І також вони, ці червоні лінії, стосуються вступу Києва до Альянсу, розміщення військ, озброєнь на території союзників і дотримання міжнародного права. Про нас, звісно, не йдеться, бо ми ж не є союзниками, є щодо розміщення військових контингентів. І з цим величезна проблема. Я вам вчора розповідав про те, що у Північно-Атлантичного альянсу є план Б на випадок, якщо мирна угода не буде досягнута. Сьогодні журналіст УНІАН задавав таке запитання генсеку НАТО Марку Рютте. Той відкинув наявність такого плану і каже: не думаю, що нам слід думати про план Б. У мене, каже, його немає. Він таким чином відповідав на поставлене чітке запитання, а що ви будете робити, якщо знову буде продовжуватися війна? Рютте зазначив, що США дуже послідовно підтримують Україну, як і всі союзники по НАТО, і до кінця року Україна отримає озброєння за програмою ПУРЛ, в тому числі і критичного, на суму 5 мільярдів доларів. Але це вкрай мала цифра, він про неї вже говорить не вперше. Сьогодні Сибіга повідомив про те, що низка країн Північної Європи погодилася знову зібрати невелику суму коштів і до програми ПУРЛ додають ще 1 мільярд євро. Але знову ж таки, друзі, це доволі скромні цифри. Є і інші заяви від європейців, які стосуються саме переговорного процесу і територіальних питань. Очільник МЗС Литви Кястутіс Будріс говорить, що ми бачимо зусилля США, але ж з боку Росії немає жодної гнучкості. Вони просто намагаються переконати міжнародну спільноту, що порушення фундаментальних міжнародних принципів – це нормально, але ми з цим, каже, не згодні.
І також Будріс говорить, що якщо ми визнаємо територіальні здобутки Росії, то це моментально вбиває міжнародне право. Наслідком будуть нові напади і ще більше загроз як для сусідів Росії, так і всюди. Загалом, друзі, заяв із Європи не так багато. Ніч була важкою, ніч була складною. Ми з вами тут пильно слідкували за тим, як проходять переговори в Москві. Добре, що вони не закрилися. Європейці переварюють все це. Зараз відбуваються консультації за зачиненими дверима, тому ми і не почуємо багато коментарів. Лише окремі, лише загальні. Нині ж пропоную вам обговорити питання внутрішньої української політики. Сьогодні в парламенті, слава Богу, була розблокована трибуна, і парламентарі голосували за проект державного бюджету на 26 рік. Добре, що голосували, але погано, що голосували саме за такий проект. Я зараз розповім чому. Бюджет зберіг загалом головні пріоритети, які пропонувалися ще в першому читанні, і фактично не зазнав змін. Ну, це ледь чи не перша така історія. Тобто всі хотілки, всіх депутатів по всіх програмах залишають. І це з одного боку добре, але з іншого боку запитання, де брати гроші. До прикладу, доходи державного бюджету складуть майже 3 трильйони гривень, якщо бути точним, 2 трильйони 918 мільярдів, а от видатки майже 4,8 трильйона гривень також. Якщо бути точним, то 4 трильйони 781 мільярд гривень. Тобто дефіцит державного бюджету складає майже 1,8 трильйона гривень. До другого читання збільшено видатки на резервний фонд на 19 мільярдів гривень. Слуги дали 193 голоси з 257, збирали голоси вкрай важко. Депутат «Слуг» Роман Бабій, єдиний з фракції, проголосував проти, 6 їх колег його утрималися, певно, їм не дісталося нічого. Ну, я вважаю, що це єдиний мотив, чому вони не голосували. Дотягти голоси партії «Слуг народу» вже традиційно допомогли позафракційні депутати і представники «Довіри», платформи за життя та мир, відновлення України та за майбутнє. Ну, типова така ширка, існуюча в парламенті. Жодного голосу не дали «Батьківщина» та «Європейська солідарність». І тут питання, де ж брати гроші на покриття дефіциту. Нам потрібно додатково залучити до державного бюджету у 2026 році 45 мільярдів доларів. Це цифра дуже велика. Про це повідомив міністр фінансів України. І певне, друзі, я вам хочу сказати, окремі маяки того, що ці гроші будуть, є. Зараз я до цього перейду. Єдине скажу, що фопівцям є хороша новина. Під час зустрічі однієї з парламентських фракцій ініціативу щодо можливого перегляду умов роботи ФОП та запровадження для них ПДВ, про що дуже багато говорили в соціальних мережах, для підприємців, саме ФОПівців, наразі повністю такі ініціативи відкладені. Тобто можна бути спокійними. Але я думаю, що ця історія ненадовго, Гетманцев і далі її буде педалювати. Займаються вони трішки не тим. Тепер на рахунок грошей від наших європейських партнерів, тому що Трамп грошей давати не буде.
Там точаться дискусії стосовно репараційних кредитів, допомоги і так далі. Урсула фон дер ляєн, президентка Європейської комісії, пообіцяла нам 90 мільярдів на наступні 2 роки. Тобто, каже, покриємо вам всі дефіцити бюджету. Але вона ще сама не має конкретного механізму, як то зробити. Хоча загалом ситуація, друзі, вже на цю хвилину не така погана, як могла видаватися. Єврокомісія пропонує два рішення, які допоможуть покрити фінансові потреби України. Перший – це скористатися запозиченнями Європейського Союзу на основі бюджету Європейського Союзу, тобто банально кредит, але хто його буде гасити, поки що не зрозуміло, кажуть, що нібито будуть гасити знову за рахунок грошей заморожених російських активів Російської Федерації, втім це ще не факт. Ну і другий – це репараційний кредит за рахунок заморожених цих активів, але вже не 140 мільярдів євро, а 90, про які я вам сказав. І вона каже, що тепер ЄС пропонує охопити всі фінансові установи, які накопичили такі грошові залишки. Мова йде не лише про Бельгію, бо бельгійці раніше наполягали, чому ви лише нас кошмарите, ваш також гроші лежать російські, давайте і під них уже говорити про кредити. За словами президентки Єврокомісії, нова пропозиція репараційних позик враховує майже всі занепокоєння Бельгії. Ну, Бельгія трішки цьому опирається. Лідери НАТО тиснуть тим часом на цю країну, аби вона погодилася на угоду із замороженими російськими активами, тому що в них цих грошей найбільше, майже 180 мільярдів євро. План Єврокомісії передбачає, що країни ЄС спільно гарантують кредит, так як то хотіли бельгійці, але Бельгія боїться ризиків. Якщо хтось, наприклад, із проросійсько налаштованих членів ЄС, до прикладу, Угорщина чи Словаччина, накладе вето на санкції. Сьогодні, до речі, стало відомо про те, що Угорщина буде оспорювати разом із Словаччиною в Європейському суді рішення Європи зупинити постачання до кінця 2027 року усіх вуглеводнів із Росії до Європейського Союзу. Також ЄС запропонував юридичне рішення відповідно до статті 122, яке дозволить проводити голосування кваліфікованою більшістю. Це вперше Європейський Союз до такого вдається. І таким чином вони усувають право вето Угорщини і знижують ризик для Бельгії. Це дуже важливе рішення, якого довго очікували, тому це добрі новини. Водночас міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль заявив, що Берлін серйозно ставиться до побоювань Бельгії і вважає, що рішення можливе лише якщо всі союзники будуть діяти спільно. Німеччина не вперше висловлює занепокоєння стосовно цього репараційного кредиту, ну а в самій Бельгії продовжують наполягати на тому, що слід шукати інші способи фінансувати відбудову України, але кажуть, що гроші Україні потрібні. Тобто настрій в Європі, в принципі, плюс-мінус позитивний, втім тягнуть вони гуму дуже довго. Врешті-решт, гроші я вже так відчуваю, що будуть. Це дуже хороший сигнал. Ну і також Зеленський сьогодні повідомив про те, що в нас в Україні вирішено питання із наглядовими радами державних компаній в енергетичному секторі. Їх розпускають. Мова йде про Центренерго, оператор ГТС, оператор ринку, українські розподільні мережі, енергетична компанія України. Але, друзі, це не означає, що наглядових рад не буде. Наберуть нові і знову там будуть отримувати шалені доходи, незрозуміло за що. Ну і також Зеленський доручив Шмигалю провести перезавантаження наглядових рад в оборонній сфері. Верховна ж Рада, голосуючи за бюджет, підтримала рішення підвищити народним депутатам заробітну плату ще на 120 тисяч гривень. Тепер вони будуть отримувати щомісяця по 200 тисяч гривень на роботу з виборцями, утримання приймальні та інші критично важливі потреби. Це не зарплата конкретна, це виплати. Зарплата, друзі, то окремо. Ну і Верховна Рада прибрала російську мову з тексту Європейської хартії регіональних мов або мов меншин. Тепер російська мова не має жодного юридичного захисту в Україні. Хартія і надалі діє для всіх мов, які були під її захистом. Перелік доповнила урумська, румейська, ромська, чеська, кримчацька, караїмська та їдиш. Чи підтримує таке рішення? Ні, не підтримую, тому що це лише створило нові приводи для спекуляцій на самій Росії. Сам не послуговуюсь російською мовою ні в побуті, не даю ні коментарів російською мовою жодному ЗМІ, навіть за кордоном відмовився від цього принципово. Але ухвалювати таке рішення на четвертому році широкомасштабної війни, як на мене, це не матиме достатнього ефекту. Потрібно проводити зовсім іншу політику в підтримці української мови, яка справді потребує такої підтримки і давно в Україні. Це окрема, друзі, розмова. Ну і щодо ударів по Росії. Сьогодні вже є повідомлення від Генштабу щодо тих ударів, про які я вам розповідав у вранішньому відео. Сили оборони уразили нафтобазу Дмитрієвська у Тамбовській області. Там загорілися резервуари для нафтопродуктів, нафтобаза серед іншого забезпечує потреби російських військ. Генштаб підтвердив, що українські військові також знищили три розвідувально-ударні безпілотники «Оріон» під час ураження аеродрому Саки. Це було у Новофедорівці в ніч на 27 листопада. І крім того, сили оборони уразили пост технічного спостереження росіян на стаціонарній платформі в Чорному морі, попередньо знищений розрахунок БПЛА РФ та пошкоджена плавуча бурова установка «Сиваш». Ну і сьогодні, друзі, таки підірвали знову нафтопровід «Дружба». Це сталося в районі населеного пункту Казинські Висілки в Тамбовській області. Про це повідомили джерела в Головному управлінні розвідки. Для підриву використали вибухівку з дистанційним підривом та з додатковим горючим для досягнення більшого горіння. Наскільки серйозні пошкодження, буду дізнаватися згодом. Поки що більше інформації з цього приводу немає. Але на цю хвилину вся найважливіша інформація, яку ви повинні знати в контексті переговорів, ну і всього того, що необхідно, на мій погляд, до вас. Пишіть, будь ласка, друзі, коментарі, долучайтеся до збору, який ми проводимо для 66-ї. Дякую, що були зі мною, що підтримуєте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!